Пропоную рішення. Як відійти від суспільства, яке перетворюється на кіборгів, трудоголіків, маніакально-психозних роботів і нарциси, нарциси і аутисти за примусом емоційні, як з того всього вийти, як то все вирішувати? У мене є такий погляд, такий підхід. Раніше ми мали певні механізми природні, які, так сказати, працювали на попередження. Вони робили, вони оснащували нашу психіку тим ресурсом, який давав нам змогу лишатися живими, людяними, високофункціональними і продуктивними в тому, де ми були. При тому, що технологій було менше, якщо взяти років там тридцять-сорок назад, але душі було і людяності було більше. І в нас це є і зараз. Цей ресурс ми не втратили, він є. Просто він ніби заблокований, він не використовується, він трохи знецінений. Зараз в тренді бути високоефективним, продуктивним, крутим, все концентроване, все якби, ну, штучно синтезоване десь і так далі. І прості якісь розмірені речі, вони здаються неефективними, вони іншого темпоритму. І та, як вони не несуть якоїсь красивої, видимої картинки успіху і продуктивності, ми їх викидаємо, відмітаємо. Про що я? Якщо збиратися в певні клуби по інтересах, де є рамка часу, певні дні, певний час, де є певні правила того клубу, де є культура спілкування, зараз дуже в моді такі курси, як ненасильницьке спілкування. Класна, крута річ, реально класна, крута річ. І мені здається, що це вже обов'язкова наука для сучасної людини. На тих скоростях і оборотах, що ми живемо, все одно в нас є потреба у взаємодії один з одним. Але немає часу на деструктивне, токсичне, стрьомне спілкування, бо воно руйнує або хоча б м, обнуляє нашу енергію, яку і так нелегко ми собі сюди складаємо і напрацьовуємо. Тому це має бути, знаєте, від кількості до якості. Не багато спілкування і з ким попало, а точечно, конкретно і іноді, бо багато справ, але якісно, інтенсивно і без травматизму, бо травматизм, він краде наш час і енергію. І того е, оці принципи взаємодії нетоксичної, принципи не критикувати, принципи не радити, якщо не спитали, чути, бачити, відгукуватися тим, що тобі заходить, відгукуватися тим, що подобається. Якщо щось спитали, можна сказати, в мене такий досвід, в мене такий, да, там через я повідомлення. Ну, якщо вам цікаво, вивчайте цю тему, це класна тема, не насильницьке спілкування, класна річ.
І якщо це запроваджувати, розвивати як культуру, а це вже розвивається, і мене так радує, надихає, що багато сучасної молоді, молодих людей цікавляться цим, цікавляться психологією, цікавляться оцим підходом, цією культурою і філософією взаємодії, спілкування з іншими людьми. І це мене просто надихає, окриляє, і я розумію, що ми як суспільство, ми люди, як вид, маємо шанс на те, щоб все ж таки не вимерти, не, не перетворитися на цих кіборгів-потребітелів, коли, які, які тільки мають бути продуктивним, конкурентноспособним, щоб було бабло на покупки, які не знаю, треба мені чи ні. Ну, типа, всі купляють, і я куплю, а чо так? Да? А ти купи слона, а чого? А ти купи слона, да? Щоб від того відійти. І я багато говорю за те, що поки люди взаємодіють і контактують, вони живі, поки люди мають безпечне середовище і місце, де вони можуть вірити, довіряти хоча б якусь частину своїх секретів переживань, хоча б якісь свої ділянки душі, де немає чим хизуватись і комусь подобатись, але ти там такий живий і справжній, може десь і розгублений, може десь і вразливий. Ці частини дуже важливо теж розділяти в контакті з іншими людьми. Я б сказала, це перше, що вкрай важливо. Бо успіх свій і так можна презентувати, показати, силу свою просто примінити, застосувати і прикольно. А цей момент, де ти ще в процесі, де ти ще такий в сирому вигляді, де в тебе є якісь потреби, які ти, може, і сам не усвідомлюєш, що то за потреби. Тобі потрібні оці теплі добрі очі із сторони, які тебе бачать, які тебе чують, які можуть тебе відчути, які можуть тебе віддзеркалити, які можуть щось спитати, які можуть відгукнутися, які можуть, як добра тепла мама, о, ти плачеш, тобі страшно. Або о, ти плачеш, ти хочеш на ручки. Оцей теплий добрий відгук. І ми так влаштовані, що в нас природою закладено це один одному давати. Просто на протязі шляху життя десь ми були вражені, десь пошкоджені, десь мали негативний досвід відгуку, десь ми давали, відгукувались більше, ніж на нас, потім ми почали жаднічати і виживати, що якщо я буду всім роздавати, сам замерзну. Потім ми почали, знаєте, прожжений цинік – це в душі, глибоко в душі просто потеряний романтик. Тобто ти можеш бути дуже чуттєвим і класним, але якщо багато разів ти був розчарований, то тоді перетворюєшся на такого дікаря-сухаря. Ганяєш по лісу, як той голодний дикий вовк. Таке теж буває.
Я вірю, що поки ми живі, ми здатні впливати і видозмінювати і своє мислення, і свою філософію, і свій стиль і підход до життя, і якість взаємодії один з одним. Поки ми живі, ми можемо діяти. І як діяти, в якому напрямку, для чого, якого ефекту ми хочемо досягти, це все в наших красивих маленьких ручках є. І серце є в кожної живої людини. А значить, всередині того серця, яке б'ється, є ще й жива душа. Просто ту душу треба полити водички туди, дати їй друге дихання і по-новому вчити її ходити по тій землі і жити то життя. Не саме душою, не саме сентиментальною чуттєвою частиною, щоби вижити в сучасному світі, там має бути тандем, там має бути досвід, сила, вміння казати ні, стоп, досить, достатньо. Це певною мірою розуміння себе, своїх лімітів, що ви можете з легкістю приймати, витримувати, а що наскільки для вас критично тяжко, або навіть ви бачите, що це вас руйнує, де ви кажете стоп, ні. Не того, що ви хочете образити іншу людину, а то, що це просто інстинкт самосохранення, ви все зберігаєте. І маючи ці кордони, да, своїх лімітів і можливостей, вміння казати «ні», або «не сьогодні», або «це не моя історія», і при всьому тому лишатися отою журчащою річечкою всередині себе, щоб відчувати, любити, творити, жити, дихати, бути близьким до Бога, бути живим чуттєвим до себе і бути близьким і до людей, з якими важливо для вас бути близькими, близькими. І вміти витримувати і радість, і біль один одного. І не вимагати ні від себе е, співвідношення з якимись картинками, які придумали леві непонятні нам люди, і з якого переляку ми маємо під ті картинки вообще підганятися. І це зовнішності стосується, і це сили стосується, і успіху стосується, хто вообще сформував ці поняття. Що, що тобі вдалося, то і є твоя сила. Що успів зробити, то і є твій успіх. Який ти сьогодні є, така сьогодні в тебе і краса. Чого в нас віджали по жорсткому, блін, між рядків, навіть не проявлено, віджали право бути живими, бути реальними, бути справжніми. В тому так багато свободи, легкості, простору і сили.
І там так багато ресурсу прийняття любові і тепла, яке здатне при обміні один з одному регенерувати, піднімати нас з тих гробів і з тих кролячих нор, в які ми з вами позалазили і чекаємо кращого дня. Кращого дня не буде. Свято приходить, свято приходить, це в дитинстві свято приходить, а в дорослому, а в дорослому житті свято не приходить, його треба прийти. Кращий день не настане, його треба настати. Взять і настать кожен із своєї сторони. Так що, товариші коматозники, давайте, хватить вже загорати. Трошечки приходимо до тями, <laughs> повертаємося до реальності, вчимося по-новому ходити, да, трохи незвично, да, позатікали руки-ноги, нічого нормально, все в процесі доженеться. Не вимагаємо від себе, не вимагаємо один від одного. В любій незрозумілій ситуації шукаємо хоча б одного малюсінького спільного знаменника, хоча б кому чи крапочку, що-небудь. І за то спільне чіпляємося і якось вигрібаємо і живемо. Як ті пінгвіни, які на півночі тримаються в купці, гріються один об одного, тільки того, що вони пінгвіни, тільки того, що вони один вид, і тільки того, що вони можуть один одному дати ту силу. Сила в єдності. Того я мрію, що ми з вами поборемо і цю заразу, і цю бідосю. І я мрію, і сподіваюсь, і вірю, що це просто виклик і певна перешкода, яку ми з вами здатні подолати. Здатні перерости цю біду. Біду ніколи не можна прибрати, травму ніколи не можна відмінити, її можна перерости, розростаючись душою і серцем. І не обов'язково бути в тих тісках, в які ми потрапили. Не обов'язково бути заручниками тих ситуацій і ігор, в які нас запхали або ми потрапили, влетіли. Поки ми живі, ми маємо волю, ми маємо свідомість, ми маємо силу і ми маємо право обирати своє життя, свої пріоритети, обирати своє оточення і обирати жити чи виживати, але краще жити.